Ні пройти, ні проїхати. Так про дороги відгукується Марія Самуляк. Жінка мешкає у Бучачках Снятинського району. Через Гвіздець їздить з чоловіком двічі на тиждень. Подружжя займається торгівлею. Пані Марія підозрює, дороги знищили вантажівки.
Не, машини, такі фури їдуть, то тут не то, що дороги поламаються, тут хати скоро попадають. Тут яма на ямі, обминути практично неможливо. Колись була дорога шутрована, але то таких ямів не було, як тепер.
Жінка розповідає, таких жахливих доріг за її пам'яті ще не було. Машину лагодять мало не щотижня. Це відчутно на сімейному бюджеті. Доводиться економити майже на всьому.
І на одязі, і на їді. Не дозволяєш собі навіть купити лишній раз, навіть не знаю що, якісь конфети дітям чи що.
Михайло з Балинців за кермом 20 років. На що перетворилися автошляхи цього року, і охарактеризувати складно.
Поганий стан, поганий. Так, дуже поганий на Коломию. Порівняно був 3 роки тому, 4, то тепер дорога в дуже гіршому стані.
Селище Гвіздець межує з трьома районами – Снятинським, Городенківським та Коломийським. Через центральну частину населеного пункту проходять дві дороги державного значення – Татарів Кам'янець-Подільський та Озеряни-Рожнів. Остання увійшла в розряд міжнародні автомобільні дороги з 1 січня 2013 року, розповідає сільський голова Гвіздця Михайло Палійчук.
Я тішився, що це зразу, ну, дорога міжнародного значення піде через Гвіздець. Це зараз ремонт, такий буде капітальний ремонт дороги. Ще й тротуари ще відремонтують, не тільки що дорогу, і освітять дорогу.
Та не так сталося, як гадалося. Окрім того, що збільшився потік транспорту, нічого не змінилося. Навпаки.
Коли набрало статус міжнародного значення дорога, пішли по нашій дорозі фури такі 60-тонні і починають дорогу вже не то, що вже нищити до краю. Я, звичайно, з цим питанням і звернувся зараз по всіх інстанціях, і в службу автомобільних доріг Івано-Франківської області.
Відповідь від служби автомобільних доріг області Михайло Палійчук отримав. З'ясувалося, дорожнє підприємство ознайомлене з критичним станом автошляху. Проте повідомило, що Державним агентством автомобільних доріг України в поточному році службі автомобільних доріг області виділені кошти, які будуть спрямовані виключно на експлуатаційне утримання доріг загального користування.
Це мається на увазі, що вони мають на увазі? Десь фоси покосити. Сума фінансування робіт на дорогах загального користування державного і місцевого значення, передбачених Івано-Франківській області на 2013 рік, складає 6,9%, 9% від нормативної потреби. А це на 32% менше проти фінансування у 2012 році.
Одночасно в дорожній службі проінформували, що на будівництво і капітальний ремонт коштів у 2013 році взагалі не передбачено.
Відповідно до доручення Кабінету міністрів України в даний час будуть проводитися аварійні роботи на найбільш небезпечних ділянках доріг В тому числі і на дорогах Коломийського району. Вони ще рахують, що це ще не небезпечно. Якщо вони, напевно, вже рахують, що вже колесо відлітає, то це вже небезпечна яма. А якщо ще колесо не відлітає, а ще може перевернутися, то це ще нормальне явище.
Ми звернулися до начальника служби автомобільних доріг в Івано-Франківській області Сергія Сендерського. Проте він у відпустці. На запитання, чи варто очікувати на ремонт доріг у Коломийському районі, телефоном відповів заступник начальника з експлуатаційного утримання доріг Григорій Нагонюк.
Ну а як ж, до кінця будівельного сезону всі дороги має поремонтувати? Працюємо на всіх дорогах. У нас 4110 кілометрів доріг. Працюємо зараз на державних, от на основних напрямках будуть кошти, та й будемо ремонтувати всі дороги.
Ми нагадали Григорію Нагонюку, що Кабінет міністрів своєю постановою номер 301 від 18 квітня 2012 року затвердив перелік доріг загального користування державного значення. Відповідно до постанови з 1 січня 2013 року у розряд міжнародні автомобільні дороги потрапили ряд автошляхів, серед яких і Озеряни-Рожнів.
Та яка міжнародне значення? То був бувша дорога місцевого значення. Це і цього року перевели тільки державні дороги, що збільшити, а не міжнародного значення.
У службі автомобільних доріг повідомили, автошляхи Коломийського району в черзі на відновлення. Спочатку ремонтуватимуть дороги Заболотова, Болехова, Надвірної.
Будемо всі дороги ремонтувати, а як же? Будемо ремонтувати по мірі надходження коштів.
По мірі надходження коштів. Тобто число, місяць назвати, коли людям чекати на цю дорогу, ви не можете?
Ну, скажімо, до кінця будівельного сезону.
Доки триває будівельний сезон?
Доки тепло на дворі.
Поки ще тепло. До сільського голови Гвіздця звертаються люди зі скаргами. Кажуть, терпець рветься. Скоро перекриють дорогу, так як це зробили у Заболотові.
Люди вже наскільки занепокоєні оцим рухом цих фур, цих важковагового транспорту, що вони вже спати не можуть. Ну, фури, особливо вночі ж, гравій, щебінь, камінь, звідки вони возять, звідти з тої сторони, не знаю. А кажуть мені так, в Заболотові перекрили дорогу, в Чернівцях перекрили, а вони пішли сюди. Вже тріщини появляються в хатах.
Михайло Полійчук зізнається, з місцевими дорогами все набагато легше. Сільські вулиці ремонтують власними силами. А от дороги державного значення за законом ремонтувати за місцевий кошт сільський голова не має права. Спонсорським коштом дороги ремонтує сільський голова Ценяви. 1500 метрів місцевих вулиць залатали впродовж дня. Над об'єктом працювала філія Городенківського автодору.
Нас ще до Ценяви можна доїхати, ще нормально. Після Ценяви, навіть не після Ценяви дороги страшенні, в сторону Підгайчик і так далі. Але ці дороги повинні ремонтувати ДЕТ, Коломийський ДЕТ. Я з ними говорив, вони кажуть, що в даний момент вони в Заболотові.
Бо там ситуація крайне незадовільна після того, бо тут переїздити, так сказати, що на серпень місяць повинні цю дорогу полагодити від Коломиї до сторони Городенки, до Гвіздця.
До слова, Коломийська дорожня експлуатаційна дільниця не відпрацювала гроші, які ще минулого року були перераховані Ценявською сільською радою на ремонт дороги, а це 15 тисяч гривень.
На сьогоднішній рік є виділена субвенція з обласного фонду 28 тисяч. Я мав тільки що розмову недавно з Чорнопиським. Ми записані на серпень місяць, де в серпні місяці він за 2-3 дні сказав, що на цю суму нам дороги поремонтує.
Тим часом водії тракторів на ріллі почувають себе комфортніше, ніж водії легковиків на шляхах з розряду міжнародні автомобільні дороги.